Привіт! Сьогодні поговоримо про таку штуку, як амортизація. Звучить, може, й трохи страшно, але насправді це ключовий інструмент, щоб розуміти реальну вартість бізнесу. І я обіцяю, ми розберемося в цьому просто і зрозуміло.
Ну от дивіться, будь-який бізнес щось купує. Скажімо, новий дорогий верстат. Зрозуміло, що через рік він уже не буде коштувати стільки ж, а через 5 – і поготів. То як це врахувати? Як показати в документах, що вартість обладнання поступово, тане?
Так от, відповідь на це питання – амортизація. Це, по суті, такий бухгалтерський хід, який дозволяє, знаєте, розмазати вартість того ж верстата на весь час, поки він буде працювати і приносити користь.
Якщо казати офіційно, то так, амортизація – це процес. Процес, коли ми поступово списуємо вартість активу. Чи то комп'ютер, чи автомобіль, чи той самий верстат. Ми просто щороку в обліку зменшуємо його вартість, бо ж він зношується, правильно?
І ось тут, увага, дуже важливий момент. Амортизація – це не про реальні гроші. Тобто ніхто не відкладає готівку в якусь скарбничку з написом «на амортизацію». Ні, це суто паперова бухгалтерська операція. Вона просто показує, що активи з часом дешевшають, і це, звісно, впливає на фінансовий результат компанії.
Окей, з теорією розібралися. А як це порахувати? Методів є кілька, але є один, знаєте, такий найпоширеніший і найпростіший. Це прямолінійний метод. Він, як випливає з назви, все робить рівномірно. Давайте пройдемося по ньому крок за кроком на живому прикладі.
Насправді, все елементарно. Всього три кроки. Уявімо, що ми купили той самий верстат. Перше. Треба визначити, яку саме суму ми будемо списувати. Друге. Розрахувати, скільки це буде на рік. І третє, якщо нам це потрібно, порахувати, скільки виходить на місяць. Все.
Крок перший. Дивіться, наш верстат, скажімо, коштував 202 500 гривень. Ми припускаємо, що через 5 років служби ми зможемо його продати, хоча б на металобрухт, за 10 тисяч гривень. Ця сума називається ліквідаційною вартістю. Так от, віднімаємо ці 10 тисяч від початкової ціни і отримуємо 192 тисячі 500. Ось, це і є наша вартість, що амортизується.
Далі, крок номер 2. Беремо цю суму 192 тисячі 500 гривень і просто ділимо її на термін служби нашого верстата. А це, як ми пам'ятаємо, 5 років. Виходить 38 тисяч 500 гривень. Це, власне, і є річна сума амортизації. Тобто щороку балансова вартість верстата буде зменшуватися саме настільки.
Ну і третій завершальний крок. Це вже для тих, хто веде облік щомісяця. Беремо річну суму 38 500 і ділимо її на 12 місяців. Отримуємо, ну, приблизно 3208 гривень. От і вся математика. Як бачите, нічого складного.
А ось тут на таблиці дуже наочно видно, як це працює на практиці. Дивіться, починаємо з повної вартості. Перший рік – мінус 38 500, другий – ще мінус 38 500 і так далі рівними частинами. І що ми бачимо в кінці п'ятого року? Правильно, залишкова вартість нашого верстата на балансі рівно 10 тисяч гривень. Тобто та сама ліквідаційна вартість, яку ми закладали. Все зійшлося?
Але, звісно, було б надто просто, якби існував лише один метод, правда? Прямолінійний – найпопулярніший, але не єдиний. Є і інші, скажімо так, більш хитрі підходи. Давайте швиденько по них пробіжимось.
У чому ж ключова різниця? Якщо прямолінійний метод – це такий собі марафон, де ми списуємо вартість рівними частинами, то інші методи – це радше спринт. Їх ще називають прискореними. Ідея в тому, щоб списати більшу частину вартості на самому початку. Навіщо? Ну, це може бути вигідно з точки зору податків, або ж це логічно, коли актив, як от новий комп'ютер, найефективніший саме на старті.
Так от, ось основні альтернативи. Є метод зменшення залишкової вартості та його, так би мовити, турбоверсія прискореного зменшення. Є ще кумулятивний, теж для прискорення на початку. І, мабуть, найцікавіший – виробничий. Тут усе залежить не від часу, а від того, скільки актив реально працював. Наприклад, скільки деталей він виготовив. Більше виробив – більше списали.
Добре, з методами наче розібрались. Але який би метод не обрали, є кілька залізних правил, яких треба дотримуватися. Такі собі основні правила гри.
Так, їх всього три, і вони дуже важливі. По-перше, починаємо нараховувати амортизацію не в день покупки, а з першого числа місяця, що йде після введення в експлуатацію. По-друге, закінчуємо так само з місяця, що йде після того, як актив вибув. І по-третє, можливо, найважливіше, скільки років служитиме актив, вирішує саме підприємство.
Що ж, підсумуємо. Тепер ми знаємо, що амортизація – це не якась страшна бухгалтерська магія. Це цілком логічний інструмент, який допомагає бачити реальну картину вартості активів. Вибір методу – це вже стратегічне рішення, тому головне питання, над яким варто замислитись, а який підхід буде найкращим саме для вашого бізнесу і ваших цілей?